Вітаю всіх. Мене цікавить ще такий нюанс: житло для переселенців, які втратили його. За рахунок чого держава буде їх забезпечувати житлом? Ось в чому справа. Бо багато дій робиться для того, щоб не стало як віджато одних заради інших. Ви ж розумієте. Я хочу продивитися як. За рахунок чого держава забезпечуватиме житлом ВПО? За рахунок чого держава забезпечить житлом ВПО? Хто його втратив? Хто його втратив? За рахунок нових будівель. Угу. Але це довга басня. Довга. Довга басня. За рахунок виплати сертифікатів, щоб вони самі купували. Трійка кубків. Небагато. Далі, за рахунок, знаєте як, відчуження житла у інших. Ох, туз кубків. Це ми вміємо. І інший варіант, про який ми не думаємо. Так, трійка пентаклів. Вони вивчають варіанти, як забезпечити житлом. Нові будівлі. Дивіться, нові будівлі. Дивимось. Блять. Почайте. Нові будівлі. Швидко закриваю. Нові будівлі. Це довго. Вони думають, як це зробити, це довго. Сертифікати, щоб люди самі купували. Угу. Сертифікати не всі отримають. Чомусь десятка жезлів важко по сертифікатам, чи як грошей не вистачає. По сертифікатам. Далі, відчуження житла, оце, що мене цікавить. Угу. Закони нові приймають про це, щоб всі, хто не дотримується, хто виїхав за кордон, відбирати аж легко. Зрозуміли? Хто за кордоном довго може залишитись без житла. Майте на увазі, придумають нові закони. А те, що ми не знаємо, що тут у нас. Угу. Нові якісь закони, так. Швидкі якісь рішення, щоб їх забезпечити житлом. Розумієте? Дев'ятка пентаклів. Ну, грошей багато треба. Звісно, що чекати ніхто не хоче. Ось, ті, хто за кордоном, майте на увазі обережненько. Бо закони придумаються і все. Ви ж не зможете повернутися раз і приїхати. Мало ли що. А ті, хто залишився без житла, їм пофіг. Вони люди прості. Вони можуть погодитись на будь-які умови. Ось в чому справа. Розумієте?
Тут же ж треба розуміти, що можна зробити, що ні. Я категорично проти за рахунок іншим давати тим, хто втратив. Я категорично проти. Треба купувати тоді. Через купівлю-продаж це одне. А так от, тому що у нас же житла не вистачає на всіх. Я розумію, що це таке. Оренда житла, будь ласка, все що завгодно, але щоб не було відчуження отакого. А може бути. Саме ті, хто за кордоном, можуть щось придумати. Випадають карти влади, законів і за кордону. Неприємно.